Чотири робочих дні замість п'яти. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про тему, яку повторно підносять у Польщі щодо скорочення робочого тижня. Перед продовженням прошу вас підписатися на мій YouTube канал, також на Телеграм канал, де ми щодня публікуємо дуже багато корисної інформації. І давайте не будемо затягувати і почнемо. Тому, так як я і сказав, в Польщі знову говорять про те, щоб скоротити п'ятиденний робочий тиждень на чотири. Про це заговорив міністр сім'ї, праці та соціальної політики Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. І взагалі, як я це бачу, які можуть бути варіанти розвитку цієї ситуації? По-перше, можуть зробити чотирьохденний робочий тиждень без п'ятниці, а другий варіант – це просто скоротять години і замість сорока, які зараз є, буде тридцять п'ять годин в тижні, які ви обов'язково повинні відпрацювати, наприклад, якщо ви працюєте на підставі умови о праці. І від чому взагалі полягає суть цього нової устави, так і закону, який хочуть прийняти. Працівники будуть працювати менше, замість п'яти чотири робочих дні, будуть виконувати ті самі функції, той самий об'єм роботи, але будуть отримувати ту саму заробітну плату. Аргументують це тим, що відпочивший працівник більш ефективніший у роботі. Напишіть свою думку в коментарях, чи ви погоджуєтеся з цим чи ні. І вже від першого лютого цього року сорок п'ять компаній пілотно у Німеччині запустило цей проект і вже зробили чотирьохденний робочий тиждень. І у Польщі близько десяти компаній, великих корпорацій зробили чотирьохденний робочий графік, і люди вже приходять на роботу від понеділка по четвер. Тому ось така цікава, така цікава реформа. Не знаю, чи вона буде впроваджена, але так як обіцяє ця пані Агнєшка, що до кінця її каденції, тобто до двадцять сьомого року, вона хоче цю реформу прийняти. Щодо взагалі людей. Людей також питалися, чи їм хотілося б працювати менше і заробляти ті самі гроші. Ну і відповідь очевидна, сімдесят відсотків людей сказало, що так, вони хотіли би працювати або ж чотириденним робочим графіком в тиждень, або ж дистанційно, що і більшість зараз людей так і робить, і працює. І така статистика проводилася як в Польщі, так і в Німеччині, тому більшість людей за. І взагалі щодо такого підходу до робочого тижня, в деяких країнах вже запровадили таку норму, і хотів би сказати, наприклад, в Австрії вже є норма тридцять шість годин в тиждень, ви повинні працювати. У Бельгії також чотири дні по десять годин працюється, в Данії тридцять три години, в Франції тридцять п'ять годин, Ісландії чотири дні, Японії, Нідерландах двадцять дев'ять годин, в Норвегії, де дуже великі податки, тридцять чотири години, Швейцарії тридцять п'ять годин і в Об'єднаних Арабських Еміратах чотири з половиною дні.
Тому ось такі скорочені дні вже впроваджені, я думаю, в таких дуже потужних країнах, так, і Польща з них бере приклад і хоче це зробити у себе. Також такі скорочені робочі дні вже пробують, так, і тестуються в інших країнах, таких як Австралія, Канада, Іспанія, Велика Британія і С Ш А. Тому є ймовірність того, що у них також буде впроваджена така норма. Тому вже відповідний до Сейму устава була подана законопроекту про скорочення робочого тижня. Будемо дивитися, чи цей закон буде взагалі прийнятий. А вас прошу написати в коментарях вашу думку, як ви вважаєте, чи таке скорочення буде впливати позитивно на працівників і на фірми, чи навпаки. Тому що я розумію, що тут можуть розійтися думки, є такі бізнеса, в яких справді, наприклад, людина фізично не зможе розробити цю роботу протягом чотирьох днів. Тим більше, якщо це, наприклад, не знаю, конвеєр, так, чи фабрика, де є норма і де людина фізично не виробиться зробити більше. Але тут ми говоримо в загальному, так, про всі сфери бізнесу, які мають технічну можливість скоротити робочий тиждень і, відповідно, зробити роботу, яка повинна бути зроблена протягом п'яти днів. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Чим раз тим більше людей підписується на YouTube. Вас також прошу, прошу підписатися. Поставте лайк до цього відео і до зустрічі у наступному.